Планета кіно. Це щось. Патріку? Губко вабе! Свистатий! Усіх нагору! Бейка! Сваспатика! Паливодою хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен. Летучого голенця! Ох, дрес -код. Це Горіс 2. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість Ого! довести свою мощність у попітунні. Можна я також Щухне. Ти не цікавий! От ти чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон! Вас прокляв! З чого сміємося. Бобе, я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. І ти ніколи не побачиш, бікіні бота. Здоров'я! Знайти в собі мужність! Не змушуйте викликати охорону і глянути в око найстрашніші небезпеці. Мы поруч. Я нюхом чую. Я так уж. Ос... Я знаю, что сможу. Ай! Мои кишки. Узим куку. -ку. Я кого палтуса. Губка Боб у кино. У пошуках квадратных штанив.